Вітаю! Шосте заняття одразу починається з практики. Готую повіки до макіяжу. Закріпляю праймер бежевими тінями. Сьогодні ми будемо робити вечірній макіяж. Беру синій олівець та намічаю стрілки. Розтушовую гостреньким пензликом. Розподіляю колір по повіку. Також фарбую нижнє повіко. Те ж саме роблю і на другому оці. До речі, коригувати можна і за допомогою вологої серветки, так навіть швидше, ніж коректором, хоча він теж нам потрібен.
Яскраві тіні треба гарненько розташувати. Чим плавніше буде цей градієнт, тим охайнішим наш макіяж. Тепер розтушовую сама. Добавляю срібло майже до середини повіка. Розтушовую. Знову ж таки, треба розподілити рівномірно срібні тіні, щоб досягти рівномірного кольору.
Фарбую вії. Отже, дівчата, швидко розповім вам про макіяж губ. В принципі, кожна жінка, дівчина вміє фарбувати губи. Сьогодні я поділюся деякими нюансами, які допоможуть вам правильно підібрати собі вашу помаду, виправити форму, скоригувати форму губ, як правильно наносити помаду, щоб вона довго трималася. Зрозуміло, що в компанії є помади стійкі, в обмеженій кількості, є помади, які безпосередньо треба правильно наносити. Оля в нас сьогодні модель, ми вже нанесли тональний крем на губи, далі наносимо колір і наносимо за природній контур губ. Таким чином ми збільшуємо розмір губ, вони виглядають пухкішими. Звісно, якщо подивитися в дзеркало, ми побачимо збільшену нижню губочку і збільшену верхню губочку. Особливо це стосується, якщо це червона помада. Допустимо, як у Ольги, ми коригуємо губи. Я роблю таким чином, коректором, світлим відтінком, пройтись по губам, виділити чітку лінію. Дуже добре. Далі припудримо, і сама помада тримається більш стійкіше. Потім можна ще нанести шар помади і ще раз припудрити стільки разів, скільки вам треба.
На даний момент я вам показала, як збільшити губи, зробити їх пухкішими. Ось тут ми бачимо, як промальовується лук Венери, варіанти виділення, градієнти, тіні, корекція куточків губ. Ви можете намалювати так, як хочете. І ось бачите на прикладі результат. До речі, помаду краще наносити пензликом. Тепер будемо завершувати макіяж, фарбувати губи. Спочатку наношу колір, потім додаємо темніший пігмент. Губи з червоного відтінку стають бордові, і це якраз потрібний колір під мій макіяж. Далі традиційне колективне фото. Дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня. До побачення!